Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Показую вам сорт винограду Рафінад. Це такий світлий мускатний сорт винограду. Ранній і смачний. І з таким дуже-дуже сильним мускатом. Він практично вже готовий на сьогодні. Зараз на рефрактометрі покажу вам брікси, тобто скільки набрав цукру на сьогоднішній день. Зараз спробую. Не знаю, видно, не видно. Це я так вчуся поки що. Вибачайте. Ну, десь двадцять один брікс орієнтовно. Так, двадцять один брікс. Ось такий чудовий сорт винограду. Дуже подобається, стабільна форма, врожайна. Розмір, звичайно, на сьогоднішній день такий не крупний, але завдяки своїм смаковим якостям я його тримаю і викидати поки що не збираюсь. Покажу вам просто розмір. Е, поруч росте сорт Багатяновський, отак трошки віддалюся. Сорт Багатяновський, напевно, бачите. Зараз навіть пожертвую однією ягідкою. І зараз відірву. Це сорт середньопізній, він ще зелений і твердий. Ось я його відірвав. І на фоні, показую на фоні сорту Рафінад. Порівняйте, скільки разів більша ягода Багатяновського. Тобто в руках я тримаю Багатяновську ягодку, а поруч Рафінад. Ну, в разів три як мінімум. Тобто десь в Рафінада розмір п'ять-шість грам, а у Багатяновського, ну, грам дванадцять-чотирнадцять як мінімум. Бувають і більші ягодки. Ось такий у мене виноград на сьогодні.